Привіт, це 22 відео, курс HTML CSS для початківців. І в цьому відео ми поговоримо з вами, як працювати з мультимедіа, тобто з відео і аудіоконтентом. Для цього використовуються теги відео та аудіо. Це те, чому я не приділив увагу в межах блоку HTML, і зараз ми про це поговоримо. Отже, для роботи з відеоконтентом використовується тег відео. Для того, щоб налаштувати ваше відео, використовуються атрибути SRC, за допомогою якого ви вказуєте шлях до вашого відео, Width, встановлюється ширина віконця, в якому буде відтворюватися відео, Height – висота відповідно, Controls підключає панель керування, Autoplay налаштовує режим автоматичного відтворення. Якщо ви вказуєте цей атрибут, то при завантаженні сторінки ваше відео буде автоматично відтворюватися. Loop встановлює циклічне відтворення відео, тобто по завершенні ваше відео автоматично почне відтворюватися знову. Muted відключає звук у вашому відео, постер вказує шлях до файлу зображення, яке ви хотіли б, щоб використовувалося у якості постера до вашого тегу відео. Preload, відповідно, встановлює режим завантаження вашого відео. Значення авто означає автоматичне завантаження відео при завантаженні сторінки, тобто ви ще навіть не натисли на, скажімо так, кнопку відтворення, а ваше відео вже почало завантажуватися. None означає, що відео не буде завантажуватись, допоки ви не натиснете на кнопку відтворення. І metadata означає, що буде завантажена автоматично тільки інформація про ваш відеофайл, тобто його формат, тривалість і таке інше. Але саме відео завантажуватися почне тільки після натискання кнопки відтворення. Тут ви бачите, ми використовуємо два теги відео. В першому випадку ми вказуємо в атрибуті source шлях до нашого відеофайлу. Тут, по суті, назва файлу у форматі WMV. Ми розуміємо, що цей файл знаходиться в тій самій папці, де і знаходиться наша сторінка HTML. Далі ми вказуємо ширину, висоту нашого віконця, де буде відтворюватися відео. Підключаємо панель контролю, атрибут Preload встановлюємо в значенні авто, тобто автоматичне завантаження відео. Також встановлюємо атрибут loop, тобто у нас буде циклічне відтворення відео. Але цей формат WMV, він дуже невдалий вибір для роботи з браузерами, оскільки браузери з цим форматом не працюють і цей формат не підтримують. І, відповідно, це для ілюстрації спеціально зроблено. Дивіться, зараз я завантажу сторінку. І ви бачите, у нас відео не завантажилося. Ви можете пересвідчитися, це саме той тег, де у нас формат WMV, який ми щойно обговорювали. Але наше відео, як ви бачите, воно в форматі WMV не завантажується. Браузер не може працювати з цим форматом. Бачите, failed to load response data. Тобто браузер, бачите, не працює з цим форматом, тому ми нічого з цим відео не можемо зробити. Браузер просто не розуміє цей формат.
Тепер давайте з вами підключимо постер до нашого файлу. Зробимо принаймні так, щоб у нас постер підключався. Дивіться, у мене зображення постера знаходиться в тій самій папці, знову ж таки, де наш приклад, оцей HTML. Я пишу тому просто назву. І тепер, принаймні, бачите, підвантажилося у нас постер зображення, але відео все одно в форматі WMV недоступне, тому що браузер не розуміє цей формат, не підтримує його. Йдемо далі. Давайте спробуємо тепер підвантажити формат MP4. MP4, зверніть увагу, підвантажуємо. Тут я вказав три формати MP4, OGV, WebM. Це такі поширені формати для працювання з відео, для праці, для роботи з відеоконтентом. От. Давайте тепер з вами ми спробуємо оновити сторінку. І дивіться, тепер вже відео у нас в першому тезі в цьому в форматі MP4, і воно доступне. Ми починаємо відтворення, і воно відтворюється. Якщо я перейду на кінець відео, дивіться, от іде у кінець, давайте ще трішки підтягнемо. І дивіться, у нас циклічно відтворюється відео. Бачите, це за рахунок атрибуту loop. Тепер давайте ще ми встановимо атрибут autoplay. Autoplay. І значення ми теж поставимо таке саме. Оп. І зверніть увагу, я оновлюю сторінку, у нас з'явився атрибут autoplay, і відео само почало відтворюватися. От таким чином. Давайте ще ми подивимося, чи працює у нас формат OGV. Підвантажимо формат OGV зараз в наш перший тег. І дивіться, формат OGV і відео все одно запускається, працює. Аналогічно давайте зробимо для формату WebM. WebM. Так, формат WebM. Бачите, аналогічно все працює, все запускається. Це вже формат WebM. От. Тепер давайте з вами приберемо тут autoplay, щоб він нам не заважав. Далі. Другий приклад. Бачите, тег відео. Тут ми в відео визначаємо ширину, висоту, панель керування відео підключаємо. Також ми підключаємо тут, налаштовуємо режим завантаження відео. От. В тезі source ми вказуємо відповідно три альтернативи. Перша — це у нас формат MP4, друга OGV і третя WebM. Тобто у мене, по суті, оцей файл Seven Testing Principles, він є в кількох варіаціях. Всі вони знаходяться в цій самій папці, де і приклад HTML, і всі вони доступні MP4, OGV і WebM.
Відповідно, як ця форма запису буде працювати? Браузер, бачачи такий тег, він спочатку спробує завантажити файл в форматі MP4. Якщо з якихось причин він не зможе його завантажити, він перейде до формату OGV. Далі від формату OGV, якщо з якихось причин він його не завантажить, не зможе з ним працювати, він спробує завантажити формат WebM. Тобто таким чином, такою формою запису ви значно зменшуєте ризики того, що з вашим відеофайлом не зможуть ознайомитися. Ну, оскільки різні користувачі заходять з різних браузерів, то ви таким чином суттєво знижуєте імовірність того, що якийсь, відповідно, користувач не зможе ознайомитися з вашим відеоконтентом. От. Далі, давайте з цим пограємося. Тепер нас буде цікавити саме другий тег відео. Дивіться, тут от з цими доступними варіантами. І ви бачите, зараз він працює. Бачимо, завантажився у нас файлик якраз в форматі MP4 зараз. І теж навіть в форматі, ну, WebM завантажився для першого відео, а для другого у нас працює формат якраз MP4 перший. Давайте ми зараз зламаємо формат не MP4. От, давайте цей WMV поміняємо, щоб нас це не плутало трішки. Так? От, повертаємося, оновлюємося. Тут відео тепер знову не завантажується, бачите? Але тут у нас якраз все працює. Хоча і браузер поки що не відображує, що він завантажив нам формат, в даному випадку MP4, але ми бачимо, відео працює. Далі. Давайте ми зламаємо відео в форматі MP4, вкажемо неправильну назву, щоб браузер його не знайшов. Він буде шукати тепер файл з такою назвою, а такого файлу нема. Дивіться, і браузер пише, що він не зміг завантажити файл, тому що, бачите, його нема, file not found. Але відео все одно доступне, тому що браузер знайшов другий за переліком файл в форматі OGV. Бачите, оцей другий, він його знайшов. І відео все одно доступне за рахунок того, що цей OGV він працює. От таким чином. Бачите? Тепер давайте зламаємо відповідно назву OGV файлу і оновимо сторінку. І ви бачите, у нас браузер не знайшов MP4 not found, не знайшов OGV, але у нас відео все одно доступне. Бачите, формат WebM, хоча тут нам написали, він почав його завантажити, а потім скасував завантаження, але тим не менше, відео все одно доступне і працює якраз формат WebM зараз. Тобто, от таким чином працює ця форма запису. Тобто браузер використовує альтернативні варіанти, якщо попередній не зміг з якихось причин завантажити. І йде від цього, потім до другого, потім до третього. От таким чином.
Що стосується тегу аудіо. Тег аудіо, він, в принципі, теж логічно використовується для роботи з якимось звуковим аудіоконтентом. Так? І, відповідно, тут дуже схожа ситуація за атрибутами на тег відео. Є у нас атрибут source для тега аудіо, в якому ми вказуємо шлях до нашого аудіофайлу, Controls – атрибут, який створює панель контролю за аудіо, Autoplay – автоматичне відтворення аудіодоріжки, Loop – циклічне відтворення, Muted – відключає звук, Preload регулює режим завантаження, і тут такі самі значення, як і у Preload для відео. Тобто тут логіка і аналогія дуже схожа. На самій сторінці ми двічі використовуємо тег аудіо, використовуємо формат MP3 в першому випадку, бачите, в другому випадку ми використовуємо форму альтернативного запису, використовуємо значення MP3, формат M4A і OGG. Це такі поширені формати, які теж використовуються браузерами. Відповідно, якщо в першому випадку от в цій альтернативній формі запису не знайде браузер файл цей, тобто або не зможе з якихось причин його завантажити, то він перейде до наступної, і потім, якщо з файлом M4A не зможе з якихось причин працювати, перейде до третьої форми, до альтернативної. Тобто тут ви бачите, браузер теж ситуація аналогічна до тегу відео. Це, по суті, є от другий варіант, це альтернативна форма запису, яка зменшує ризик того, що хтось не зможе з користувачів ознайомитися з вашим аудіоконтентом. Ви такою формою запису передбачаєте три доступні формати вашого аудіоконтенту і таким чином зменшуєте ризики того, що не зможуть ознайомитися знову ж таки з вашим контентом. Ну і тут лише один варіант, тому це для прикладу. Давайте подивимося, як тут все виглядає. У нас у другому прикладі, ви бачите, у нас дійсно дві доріжки. В першому випадку у нас просто MP3 файл використовується. Ми натискаємо на аудіодоріжку, і ви бачите, вона дійсно працює. Тобто аудіофайл у нас якраз підвантажився, ви бачите, MP3 файл завантажився і він працює. А далі, у другому випадку, ви бачите, давайте цю зупинимо, цю почнемо. І тут, бачите, теж аудіодоріжка працює. Тепер давайте ми зламаємо наш файл у форматі MP3, вкажемо неправильну назву. Давайте вкажемо так, одиничку додамо і оновимо сторінку. Давайте подивимося, Network. І ви бачите, вже браузер не знайшов файл у форматі MP3 для нашого другого тегу. Він не бачить, він каже, файлу з такою назвою немає, бо він правий. Але він знайшов файл у форматі M4A. І якщо ми почнемо завантажувати, ви бачите, браузер почав його завантажувати, цей файл, і, відповідно, у нас доріжка працює. Давайте тепер зламаємо файл у форматі M4A.
Вказуємо одиничку, ламаємо назву і оновлюємо сторінку. І ви бачите, у нас браузер не знайшов MP3, такого файлу нема, браузер не знайшов M4A, але браузер знайшов OGG. Дивіться, зараз натисли, і браузер показує, що такий він почав завантажувати файл OGG, і у нас, бачите, звукова доріжка, наша аудіодоріжка, вона працює. Тобто це теж альтернативна форма запису, яку можна використовувати вже тепер для аудіоконтенту. Ну от, таким чином, в принципі, я сподіваюся, логіка більш-менш тут зрозуміла. Сподіваюсь, я не дуже сильно вас заплутав. От, в принципі, на цьому все. Таке коротесеньке відео вийшло. От, але на це слід було звернути увагу. Ну, і сподіваюся, знову ж таки, що відео було корисним. Дуже дякую за те, що дивилися, і до наступного відео.